Ви коли-небудь замислювались, який самий трешовий мульт є на просторах інтернету? І трешовий не в сенсі страшний або ж криповий, а просто відстій. Ну, думаю, на ум вже приходить один. З вами Yuko. Погнали розбиратись.
Всем привет, это канал Коксакер, и сейчас мы будем смотреть на жизнь бесполезных кусков говна. Никому нахуй не интересную хуйню будем показывать вам.
Беловежська гуща чи пуща, я так і не зрозумів. Від білоруської студії "Артек". Перший мультфільм створений за допомогою штучного інтелекту, в якому вас зустрінуть. Увага! Ефект зловещої долини, персонажі із студії Pixar і, що саме головне, Бублик. Якщо чесно, я його фанат. Візуальна складова викликає багато запитань. Візуал в Беловежській пуще виглядає як набір експериментів. Ландшафти та персонажі наче вирізані з, як я вже раніше згадав, з мультфільмів Pixar.
Привет.
Колірна палітра хаотична, а анімація механічна, позбавлена живості, що була присутня по кадровій анімації і три D. Головна проблема мультфільму полягає у відсутності художньої руки. Використання штучного інтелекту тут не є інструментом для розширення креативних можливостей, а виглядає швидше як маркетинговий трюк. Я вважаю, що тут технологія застосовується лише заради самої технології, а не для створення змістовного продукту. Результат приречений на забуття. Я не кажу, що використання самого штучного інтелекту – це гріх і тюремний срок на уровні закону, ні, зовсім не так. Якщо ви використовуєте штучний інтелект як їм допоміжний інструмент, а не, підкреслюю, не фінальний продукт, то це ще нормально. Що стосується студії Артек, яка розробляє мультфільми за допомогою штучного інтелекту. Автори прямим текстом самі говорять і пишаються швидкістю створення їх мультфільмів, з цього я чесно випав. Ну дякую, що хоча б озвучка не зроблена за допомогою штучного інтелекту.
Это твоя семья? Вместе с мобойчиками мы отправимся в большое приключение.
А, ну конечно, да. Повертаясь до мультфільму. Ідея на перший погляд виглядає як щось цікаве для молодшої аудиторії, але насправді вона нічим не відрізняється від сотень інших мультфільмів, які вже давно стали частиною конвеєра. Таке відчуття, що і сценарій був созданий за допомогою чату G P T, він зроблений за принципом більше, швидше, простіше. У ньому не залишилось місця для унікальності, а лише для плагіату стилістики із популярних мультів.
Цей шедевр, в кавичках, реально створений, щоб стати мемом, бо серйозно його сприймати навіть не смішно. Я вирізав декілька моментів із інтерв'ю про нього, давайте ж послухаємо, що за бредні вони кажуть.
Резюме: мультик о дружбе, о милом зубренке и о наших славянских ценностях. Вы здесь не увидите ничего европейского, здесь тети как тети, дяди как дяди, дети как дети.
Тьоті к тьоті, дяді к дяді. Ну прям гордість бере. Причому це не перший раз, коли вона таке каже. Порившись в інтернеті, я знайшов ще декілька кадрів, де вона говорить одне й те саме.
Итак, это будет честный обзор и мой взгляд на наш мультик. Ребята, если вы здесь ждете европейского хайпа, обломитесь: здесь дяди как дяди, тети как тети, дети как дети.
Її заїло, як пісню, яку ти все ніяк не можеш викинути з голови. О, і ще дещо. Знаєте, який самий найкращий спосіб заманити людей на мультфільм, зроблений штучним інтелектом? Ні? Тоді дивіться.
Я жду погружения в детство, и я думаю, что нас ждет что-то фееричное.
Многолюдно, не могу не отметить прекрасную организацию от Blockchain. О нас позаботились по полной программе. Бесплатно попкорн угощение, дети очень довольны. Вам нравится? Да. Вот это я понимаю, горячий прием ви ай пи-места, дети довольны, заряжены попкорном. Погнали!
В мене немає слів, одні емоції. Попри все, фанати, якщо їх так можна назвати, створюють контент набагато кращий за оригінал. Арти, меми і просто степ повністю заповнили мою ленту рекомендацій. Той самий момент, коли навіть меми краще за сам мультфільм. Предлагаю всім накинути жалоб на їх канал, оскільки вони по суті забирають працю у художників, аніматорів і дизайнерів. Штучний інтелект не повинен бути використовуваний у комерційних цілях. Це не норма. Тому всі, хто згоден зі мною і всім тим, що я наговорив у цьому відео, попрошу накинути жалоб. Я знаю, що швидше всього це відео побачать одиниці, оскільки в мене майже немає аудиторії на Ютубі, але ми не повинні мовчати. Студія "Артек" нагло забирає працю у тих, хто вчився все життя, щоб тільки заробляти на своїй улюбленій справі. Чесно, я вперше роблю відео, яке більше одної хвилини, тому попрошу підтримати мене лайком і підпискою. Знаю, фраза вже всіх задовбала, але для мене буде важлива люба підтримка. Вибачайте, якщо десь є ляпи з монтажем або звуком. На цьому все. Дякую за перегляд мого відео, це багато для мене значить. Всім па-па!